В моїх руках зараз білий цукор. Багато людей від нього відмовляється, або про нього ходить дуже багато різної інформації з приводу того, що це дуже-дуже некорисно.
Міфів.
Чи дійсно він шкідливий, цей цукор? І що це взагалі таке? Звідки він взявся?
Дуже гарне запитання. Він історично прийшов до нас, тому що це дешевий продукт. Це дешевий спосіб отримання задоволення. Це цукор з буряка, який я бачив, як це роблять. Це фабрика, дуже багато буряків. Їх спочатку очищають, потім подрібняють, потім вижимають сок, потім промивають. Щоб він був світлий, він, він спочатку не такий світлий, який нам... Тобто його треба, треба висвітлити.
Ну так.
Після буряка він стає більш коричневим, більш до темного. А ми привикли отримувати білий кристалічний цукор.
Угу.
Ну, тут ще він не супер білий кристалічний, бачиш, він тут жовтуватого кольору, якщо ми е, порівняємо його з іншим.
Порівняємо, да.
Це ще не, не дуже вимитий цукор, тобто його ще не дуже вимивало. І те, що є шкідливим для організму, це спосіб, як його відмивають.